Ну що, не очікували? Німе кіно закінчується. Сьогодні готуємо плов по моєму рецепту. Але знаєте що? Ми дещо забули в попередньому відео. Без цього починати готовку ніяк не можна. Ви знаєте. І в мене є для вас один невеличкий тост. Е, я хочу сказати такі слова. Як воно пахне. Я хочу сказати е, тост, дорогі глядачі, саме за вас. Тому що якби не було вас, ми би не робили цю роботу і не знімали цей прекрасний контент. Дякую вам за кожну підписку, дякую вам за те, що ви у нас є, репостите, лайкаєте, коментуєте, хейтите і так далі. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, достатку і любові вашим сім'ям. Ну що, поїхали! Першим ділом, що ми будемо сьогодні робити, це розробляти наше м'ясо. У нас є е, десь кіло вісімсот телятинки і е, півтора кілограма свинини. Також обов'язково, якщо у вас немає можливості купити курдюк е, барана, тоді ви можете взяти сало. Воно також непогано підійде. Нарізаємо курдюк.
Після нарізання нашого кордюка можемо зачистити, зачистити телятинку від лишніх прожилок і всяких різних плівочок. Розкажу вам одну цікаву історію. Одного разу, коли я навчався в університеті, колись було досить популярно приїжджати з інших країн, навчатися в нас в нафти і газу. І в мене був одногрупник Тургун, якщо ти дивишся цей відос, я хочу про тебе розказати. І у нас був якийсь там день студента, чи що, я не пам'ятаю. Ну, Тургун з Узбекистану. Ми такі, все, знаємо, Тургун буде готувати плов. Ми йдемо до нього, він знімав квартиру, ми всі жили в гуртожитках, а він на той час був мажором, і ми йшли до нього додому. І приходимо додому, коротше, тут такий Тургун стоїть в цьому фартусі. Витяг... Ми такі заходимо додому, він на кухні такий стоїть, бере такий казан здоровий з пловом, каже, це я зробив, несе на стіл, наставляє, коротше. І ми сідаємо за стіл, ну там, я не знаю, третій чи другий, чи четвертий курс ми були. Сидимо, коротше, я такий сижу, їм плов, а там ж не можна їсти його вилкою, тільки треба руками їсти. Е, і це, і ми сидимо, кажемо, блін, Тургун, плов просто нереальний. Тому, коротше, йому кажу, дивись, будемо їхати на день студента, будеш його готувати. Потім, як виявляється, що той плов приходив готувати старшокурсник, якому він заплатив гроші, щоб ви собі розуміли. І, коротше, насправді досить важко було дойти до якоїсь такого ідеальної консистенції плову, передивившись купу відосів, перепрактикувавши е, купу різних моментів. Зараз розумію, що знайшли якусь таку невеличку серединку. Е, я знаю, що будуть хейтери. Хейтери, вони ніде не дінуться, вони будуть чіпатися за кожне слово, але я хочу вам сказати одне. Покажіть мені е, правильно запатентований рецепт плову. Ви його не знайдете ніде. Кожного разу хтось його доробляє, щось додає своє, і він йому здається найкращим. Тому можете писати коментарі, це для нас буде як найкраще. Е, зараз нарізаємо телятину досить такими немаленькими кусками, для того, щоб вона підготувалася, піджарилася в нашому зіроку. У нас телятина куплена на базарі, не на, е, не в рибаку. Тому рекомендую вам перед тим, якщо ви зібралися готувати іменно таку страву, сходити на базар, поспілкуватися з тутешніми продавцями, які іменно продають це м'ясо, і розпитати їх, як там іменно ця тварина жила, що вона їла і звідки це м'ясо. Тому що від цього буде залежати ваш результат.
Ось такий кусочок свиного ошийку у нас є. Зараз ми його розробимо і також відправимо до нашої телятини з курдюком. Не знаю, мені насправді так подобається, коли мішаєш телятину і зі свининою. Хтось робить суто з барана, хтось робить суто з баранини. Мені подобається іменно, коли йде мікс. Свинина дає той, такої жирнуватості, а телятина така суховата. Тому ви запросто зможете оприділити, іменно яке м'ясо ви отримали в свою порцію. Після нарізання м'яса насправді кожного разу треба е, скипятити воду для того, щоб залити наш рис і нут. Зараз ми його поставимо на піч, він закипятиться водичка, і ми його залиємо в наш рис. Першим ділом перед приготуванням рекомендую вам залити нут. Хто любить з нутом, кипяточком, і також гарячою водою залити рис перед початком приготування. Перед приготуванням чуть-чуть додайте олії, для того, щоб змастити. Тому що ми зараз будемо подавати, що наш курдюк. Першим ділом ми відправляємо жаритись наш курдюк, для того, щоб він дав нам жиру, іменно тої золотистості. І один такий невеличкий лайфхак я зараз вам покажу. Берете просту цибульку в шкарлупі і відправляєте його разом з курдюком. Коли будете забирати курдюк, тоді ви заберете і чис-, і цибульку. От бачите, що іменно курдюк нам віддає? Кучу жиру. А цибульку ми кинули для того, щоб вона віддала золотистості нашому пловчику.
Після того, як ми забрали наш курдюк, ми відправляємо в гарячу баню наше м'ясо. Не люблю, чесно, чистити і нарізати овочі, але якщо любиш плов, люби і нарізати овочі. Значить, перед тим, знаєте, що треба зробити? Випити трішки вина. Зовсім трішки. І піднімемо цей келих за нашу Україну, за нашу неньку, за нашу землю. Ох, аж веселіше стало. Поїхали. Наступним етапом ми чистимо нашу морквочку для того, щоб подати її до нашого зірвака. І хочу вам сказати одне, насправді моркви багато не буває. Чим більше, тим краще. Насправді, от чим-чим ви не переборщите у вашому плові. Моркву ми нарізаємо тоненькими полосочками і розділяючи її на двоє. Після м'яса відправляємо нашу цибульку.
Дуже багато різних є варіацій готування плову. Хтось готує разом з м'ясом, хтось готує зірвак окремо. І насправді мені подобається іменно такий метод, коли цибулька і морква внизу роблять таку подушку для того, щоб не пригоряло м'ясо, а сама морква, вона не пригоряє. Насправді, коли ви дасте нормально води, також зменшите вогонь в кінці, ви отримаєте реально такий пошаровий плов, в якому буде знизу цибулька, якої практично не буде, морквочка, потім м'ясо і зверху вже рис. Я люблю, коли іменно зірвак підсолити, дати йому віддати весь сік і додати приправу. Можете багато не давати, бо це насправді на любителя. Мені подобається, тому я декілька кулачків додаю. Ну і обов'язковий інгредієнт у нас барбарис. Бачите, ось такий, куплений на нашому франківському ринку. Також ми його даємо добряче. І зараз цю всю історію починаємо мішати. А зараз ми приготуємо ще невеличку закуску перепілочок на шампурах.
Так що, наш зірвак готовий. Добавляємо м'яско сюди і рівномірно його розподіляємо. Ну що, прийшов час для нашого рису. Рис ми розподіляємо повністю по, по, цій, по цілій площі нашого казана, рівномірно. Зараз додаємо воду. І води практично має бути десь на сантиметра три вище рівня рису. І додавайте його переважно через сіточку, для того, щоб воно, коли вода потрапляє, не розбивала структуру самого рису. За перець можете не переживати, насправді його багато не буває теж, як і цибульки. Він не дасть вам гостроти, але коли хтось захоче гострого пловчика, він візьме перчик вже підварений і відчує Його реальний смак. І ще один секретний інгредієнт — це у нас лимон. Лимончик ми кидаємо буквально на три хвилинки, накриваємо кришкою і забираємо його. Е, спробуєте, потім напишете нам коментарі, як вам сподобалось чи не сподобалось. Але не залишайте його до кінця готовки, тому що плов буде реально дуже кислий. Ну що, йдемо перевіряти, що там наш пловчик. Я, звісно, не майстер спорту. Ой-ой-ой-ой-ой. По плову. Але я думаю, що це показник. Дивіться, який рис розсипчастий. Будемо його забирати і прикрашати. Ну що, фінальний етап перед нашою дегустацією. Перемішуємо плов і викладаємо на нашу пательню. Ось такий пловчик у нас получився. Зараз ми будемо його дегустувати. А на кінець я хочу сказати вам пару слів. Ну що, дорогі підписники, будьте мені здорові. За вас. Справжній плов їдять чим? Правильно, руками. М.
Та ти що?